Григорій Сковорода. Харківські байки. Байка перша. Собаки. В селі у господаря жили два пси. Довелося якось повз ворота проїздити незнайомцеві. Один пес вискочив, погавкав, вв-вв, доки чоловік не зник з очей і повернувся до двору. Що ти з цього маєш? Спитав другий. У всякому разі не так нудно, відповів той. Але ж не всі переїжджі, сказав розумний, такі, щоб їх мати за ворога нашого господаря. Коли б так, то і я б служби своєї не занедбав, гавкав, хоч іще з минулої ночі мене непокоїть пошкоджена вовчими зубами нога. Собакою бути – це річ непогана, а от даремне брехати на кожного – зле. Сила. Розумний чоловік знає, що ганити, а дурний базікає без пуття. Дякую за увагу. Байку розказувала Марія Бородавко.